Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо поглиблено вивчати історію України, і сьогодні ми будемо говорити про бронзовий вік, від бронзового віку до давніх слов'ян. Отже, зупинилися ми з вами на тому, що завершилася епоха енеоліту і, в принципі, всього кам'яного віку, всього періоду. І перейшли ми з вами до бронзового віку. Нагадую, хто не пам'ятає, бронзовий вік від 2000 до нашої ери. Скотарі освоювали степові простори, а землероби селилися вздовж річок у лісовій частині України. Доба бронзи дає новий імпульс розвитку саме скотарства. Розвивається у нас скотарство. Населення почало користуватися колісним транспортом. Пишемо тут плюс вози. Винахід бронзи, що таке взагалі бронза, ось ми говоримо бронзовий вік, це сплав міді з оловом. Ось така невеличка формула, сплав міді з оловом. Він сприяв удосконаленню зброї. Пишемо тут удосконалення зброї. Бойових сокир, наприклад, стріл із твердими наконечниками. Саме за бронзи вперше з'явився лучник-вершник. Ось тут у нас з'являється лучник, вершник. Кочовики, ось ми закінчуємо так швиденько бронзовий вік, переходимо до раннього залізного віку. І першими, хто з поміж цих мешканців українського степу навчилися виробляти залізо, це були кімерійці. Кімерійці. З ними пов'язаний саме початок залізного віку на наших степових теренах. Ось кімерійці і ранній залізний вік, взагалі залізний вік – це ось одне і те саме. Кімерійці – це кочовий іраномовний народ, який примандрував з Нижнього Поволжя у причорноморські степи в 9 столітті до нашої ери. 9 століття до нашої ери. Примандрували до нас кімерійці. Це такий перший народ, назва якого нам відома.
Відома назва цього народу. Про них збереглося дуже багато писемних джерел, наприклад, асирійські та грецькі, Одисія, Гомера, Геродот про них писав. Усі писемні згадки про кімерійців пов'язані з їхніми військовими походами. Пов'язані з їхніми військовими походами. Це був перший народ на українських землях, який дослідники називали кочовим. Перший народ, який називали кочовим, вони не будували житло. Їхнє життя саме збігало в мандрівні степи або верхи на конях, або в кибитках, саме на волах. Основою їхнього господарства було коняцтво. Було коняцтво. І те, чого не могли дати коні, то кімерійці, як ви вже зрозуміли, завойовували. Були ось такі досить вдалі кочовики. Після кімерійців, давайте ми їх виділимо, після кімерійців наступними були скіфи. Після кімерійців були скіфи. Хоч якими непереможними воїнами не здавалися б кімерійці у 7 столітті до нашої ери, їхнє панування в степу, в принципі, урвалося, а самі вони розпорошилися і були підкорені могутнім племенам скіфів. У причорноморські степи скіфи примандрували з степових районів Передкавказзя. Як і кімерійці, скіфи були кочовиками. В основі господарства яких також було коняцтво. Так само вони неабияк досягли слави в походах, як і кімерійці, скіфи були іраномовними. А за часів найбільшої могутності Скіфії скіфи поширили владу на багато сусідніх народів. У 5-4 столітті до нашої ери скіфське суспільство сягнуло розквіту. Це ось такий найбільший розквіт їхньої племені. І вони утворили таку країну, як Велика Скіфія. Велика Скіфія. Тих часів свідчать саме ось царські кургани. Зі скіфами у вас повинні асоціюватися саме кургани. Це такі ритуальні поховання.
Більшість із них відкрито в Нижньому Подніпров'ї, і до найвідоміших належить курган Чертомлик, Солоха, Гайманова могила і Товста могила. Найвищого піднесення Скіфія досягла саме в IV столітті до нашої ери за часів царя Атея, який навіть карбував свою власну монету. З грецьких джерел ми довідуємося, що цей цар-воїн підкорив своїй владі всі землі Дунайського Дону. І свідченням могутності Атея було те, що він карбував власну монету. На той час це було просто приголомшливо. Він карбував власну монету і проводив досить таку велику загарбницьку політику. У IV-III столітті до нашої ери а могутність Великої Скіфії і становище взагалі її ускладнюється, і могутність трошечки втрачається. Причинами її занепаду дослідники вважають погіршення природних умов. Погіршення природних умов – це виснаження степів, збідніння трав'яного покриву внаслідок тривалого витопчування стадами худоби, занепад господарського життя, саме ось лісостепу через жорстке використання його ресурсів, і Велика Скіфія припинила своє існування. Проте самі скіфи нікуди не зникли і не зникли з історичної арени, вони відійшли на південь і створили дві малі Скіфії. Створили дві малі Скіфії. Перша це в Нижньому Подніпров'ї, і Нижньому Подніпров'ї, Нижньому Подунав'ї і Північному Криму. Можете взяти карту і прослідкувати. Друга Скіфія, вона знаходилася у степовому і передгірному Криму і столицею Неаполем Скіфським. Тут був саме повністю Крим. Наступний народ, про який ви повинні знати, це були сармати. Ой, я вибачаюсь, трошечки потрясла камеру. Отже, це були сармати. З'явилися вони у третьому столітті до нашої ери і трималися до третього століття нашої ери. У третьому столітті до нашої ери скіфів у причорноморських степах заступили саме, як ви вже зрозуміли, сармати.
Чому така назва досить цікава? Як називали самі себе сармати, науки невідомо, і таке найменування сармати їх наділили греки та римляни. Вчені припускають, що саме ця назва підходить від давнього іранського слова саормат, що означає оперезаний мечем. Біля сарматів досить багато легенд. Володарювання сарматів у причорноморських степах тривало майже 600 років до 3 століття нашої ери. І варто пам'ятати, що поряд з сарматами античні автори вживали і інші. Це пояснювалося тим, що сармати жили племенами, кожне з яких мало свою назву. От як язиги, роксолани, сіраки, аорси, алани, так ще їх називали. За латиною, яку записав саме Геродот, сармати походили від шлюбів скіфів з амазонками, тобто безстрашними воїнами-жінками. Тобто є така теорія амазонського походження. Це за Геродотом. Вони вважали, що життя і побут сарматів були подібні до скіфських. Вони також були скотарями-кочівниками. Пишу скорочено, були скотарями-кочівниками. І античні джерела докладно розповідають про спорядження сарматів і їхню войовничість. Були дуже войовничі. Як активна військова сила вони були залучені, зокрема, до війни проти Риму. Не гребували нападати їхні племена й на менш заможних мешканців лісостепу. До першого століття до нашої ери у похованнях сарматах трапляються поодинокі речі вихідців із Подніпров'я, полонених і перетворених на рабів. Володарювання сарматів у причорноморських степах поклали край германським племенам готів і пізніше навала нових кочівників із сходу, це тюркомовних гунів. Тобто тут у нас були і готи, тут були і гуни. Ну і ось тут у нас починається розквіт періоду саме грецької доби. Греки. Як взагалі греки потрапили на територію України, це дуже цікава історія. Поява перших грецьких поселень у північному Причорномор'ї та Криму історики відносять до середини 7 століття до нашої ери. Тобто почалася така велика грецька колонізація. Що таке колонізація? Заселення та освоєння вільної території, а також загарбання якоїсь країни або краю.
Ось як це сталося в нашому випадку. До переселення на чужину греків спонукало декілька причин. Настав час, коли земля вже не могла прогодувати всіх, а вільних ділянок у Греції бракувало через аграрне перенаселення, так як Греція, як ви знаєте, це була гірська країна. Не вистачало землі. Тож багато хто з греків потерпав від злиднів на батьківщині і шукав краї, де міг би зажити багатшим життям. Хтось сподівався закладати міста, своєрідні такі торговельні бази, через які прагнув здобути у віддаленій землі саме ось таку грецьку торгову точку, хотів збувати грецькі вироби. Хтось сподівався знайти джерела сировини для свого ремесла. Першою грецькою колонією на півдні України вважають поселення на острові за тих часів, саме острові, зараз трошечки не так, це був Березань. Чудове місце, яке береже в собі пам'ять саме грецької колонізації. Березань, хто не знає, це неподалік від сучасного міста Очакова Миколаївської області. І упродовж 6-5 століття до нашої ери, 6-5 століття, це все поки що до нашої ери, грецькі переселенці опанували все північне узбережжя Чорного моря, зокрема біля гирла річки Тірас або Дністер. І так виникло місто Тіра. Тіра на місці сучасного Білгорода-Дністровського. На правому березі Бузького лиману виникло місто Ольвія. Ольвія перекладається як щаслива. Також на південному березі Криму виникло місто Херсонес. Виникло місто Херсонес, це територія сучасного Севастополя. А також на берегах Керченської протоки від 7 століття до нашої ери було засновано місто Пантікапей. Можете взяти карту, прослідкувати їхнє розселення. Ну, також згадується ще досить велике місто Керкінітида, але ті, хто здають ЗНО або мультитест, то цього міста немає, тому можете не запам'ятовувати. Було також відомо місто Феодосія, Німфей, Міврікія, Тірітака, Фанагорія. Тобто їх багато, я можу називати досить багато міст, але самі основні такі мегаполіси це були Тіра, Ольвія, Херсонес і Пантікапей.
Близько 480 року до нашої ери виникло Боспорське царство. Пишу скорочено. Виникає Боспорське царство. І столицею міста цього царства стає Пантікапей. Державне та суспільне життя античних міст Північного Причорномор'я та Криму складалося так само, як і в Греції. Кожне місце було окремою державою полісом. Держава поліс, все це було окремо, так як і в Греції, нічого нового вони не придумували. Чорноморські міста колонії були демократичними або аристократичними. Демократія або аристократія за формою устрою. Також кожна із них це була як окрема республіка. Винятком становило Боспорське царство, яке правили царі, і найвищу владу в більшості грецьких міст колоній Північного Причорномор'я та Криму зазвичай мали народні збори. Народні збори, тобто, як ви бачите, відсилочка до демократії, і були ради, до складу яких належали найповажніші громадяни, і раду готували проектні рішення, які розглядали та схвалювали народні збори і втілювали їх у життя. Покликані на певний термін служби це архонти і стратеги. Архонти і стратеги. Провідним заняттям колоністів було вирощування зерна, винограду, тобто землеробство у нас було. І також не так сильно розвинуто, як землеробство, але це було скотарство. Ще одна із галузей середземноморської тріади античного рослинництва це було вирощування олив. Воно взагалі не розвивалося на нашій території. Високого рівня досягло ремісниче виробництво, ремесло. Вони виробляли ювелірні вироби, виготовляли дивовижної краси ось золота скіфська пектораль, яка була знайдена саме в Товстої могилі, яка була виконана в звіриному стилі. Це все робота грецьких ювелірів, які торгували зі скіфами. Ось ви бачите, вони в одному часовому просторі проживали. І тому торгівля між цими народами була досить такою звичайною буденною справою. На нові місця греки переселялися разом зі своїми богами, і найпоширеніший із божества у Північному Причорномор'ї був Аполлон.
Вільне населення грецьких міст Північного Причорномор'я здобувало таку саму освіту, як і повноправні мешканці Греції. Колоністи мали своїх літераторів, драматургів, учених, філософів. У причорноморських містах колоністи відбували різноманітні спортивні змагання, зокрема Ахілеї в Олівії вони проводили. Тобто нічого не відрізнялося. Не відрізнялася і структура міста. Ось було мегаполіс або поліс. Тут основа, центр площа, де обов'язково був храм, і за містом було село, тобто хора. Тобто все у них було так, як було в Греції, нічого не змінювалося. У 70-ті роки IV століття із степів Азії в Європу прийшли гуни. Це у нас ось 70-ті роки IV століття. Сюди приходять гуни. Ось тут ми про них писали. 4 століття, бачите, ось греки проживали разом зі скіфами. Приходять гуни, і деякі європейські племена, зігнані з місць, де жили, почали переселятися, зрушувати зі своєю чергою і сусідів, тобто давали поштовх один одного. Тож гунська навалу спричинило грандіозне переселення германців з інших племен і народів. І цей рух назвався, давайте його так об'єднаємо, Великим переселенням народів. Називали цей рух Велике переселення народів, і гуни знищили повністю, зі своїм приходом вони знищили повністю Боспорське царство і інші грецькі міста колонії. Вцілів лише Херсонес Таврійський і Пантікапей. А що ж до слов'ян? Що ж до слов'ян? Слов'яни – це предки 15 сучасних європейських країн, у тому числі українського народу, і формувалися впродовж другого, першого тисячоліття до нашої ери. На лісостепових просторах від Вісли до Дністра, в кого є під рукою карта, будь ласка, прослідкуйте. Ці терени дослідники називають прабатьківщиною слов'ян. Проте багато вчених говорять про зародження слов'ян, пов'язують саме із ширшими теренами від Одера до Дніпра. Можете також подивитися по карті, думаю, вам буде цікаво. Від початку першого тисячоліття нашої ери кількість слов'янських пам'яток невпевнено зросла. Нашої ери, Пам'ятки зростають. Проте археологам досі не пощастило відкрити археологічну культуру до V століття, яка цілком належала саме праслов'янським чи слов'янським племенам. Найдавніші свідчення про слов'ян відносяться до початку саме нової ери. Вони належать римським історикам 1-2 століття Плінію Старшому, Тациту і олександрійському географу Птоломею, це 2 століття. Усі троє називають слов'ян саме венедами. Може бути таке питання, запам'ятайте, будь ласка. На думку археологів, саме венеди відповідають зрубницька та черняхівська культура. Черняхівська культура у їхній саме слов'янській частині. Докладніше про це розповідають джерела слов'ян від VI століття. Велику увагу їм приділив автор історії готів Йордан у книжці про походження та діяння гетів. Це був 551 рік. Він писав, що ось ці венеди походять від одного кореня і сьогодні відомі під трьома назвами: венеди, анти та склавини або склавіни. Можете це запам'ятати. Венеди, анти та склавіни. Про них писав Йордан. У IV столітті, коли остготи остаточно утвердилися при Чорноморських степах, їхні джерела об'єднували народи, що жили на тих землях, у тому числі і слов'ян-венедів. Їх підкорив, як свідчить Йордан, король Германіх у 375 році. У 375 році готів захоплюють гуни, вже відомі вам, захоплюють гуни. І у складі гунського об'єднання слов'яни торували собі шлях до Подунав'я на Балкани, виступаючи як союзники кочівників і прилеглих народів. У середині V століття, позбувшись залежності від гунів, ось слов'яни в V столітті позбуваються залежності від гунів, і слов'яни рушили на землі Східної Російської імперії. Так почалося велике розселення слов'ян, про яке Йордан також писав. У 6-7 столітті давні слов'яни, 6-7 століття, давні слов'яни наблизилися до створення держави.
До створення держави залишку великого такого слов'янського міжплемінного центру археологи знайшли, приміром, на Волині, це Зимнівське городище. Я пишу скорочено. Про досить складні суспільні відносини у слов'ян, формування у них племінної верхівки свідчать джерела VI століття, і багато з них указує саме на особливу роль у житті слов'ян саме спільних рад, на яких ухвалювалися найважливіші рішення. Давні слов'яни жили з хліборобства та осілого скотарства. Хліборобство та осіле скотарство. Вони вирощували просо, ячмінь, пшеницю, жито, овес, льон, коноплі і віддавали перевагу ярим сортам. Сіяти озиму навчилися у другій половині першого тисячоліття. З городини розводили горох, ріпу, редьку, цибулю, часник. Тривалий час панівною у хліборобстві була перелогова система. І розводили велику і дрібну рогату худобу, овець, свиней. Помічниками у слов'янських господарствах були воли та коні. Не нехтували слов'яни тисячоліттями мисливством і рибальським досвідом. І з-поміж ремесел у них була, ось якщо ремесло, це була ливарна справа і ковальство. Ливарна справа і ковальство. Своєрідним у слов'ян був вироблення глиняного посуду. Довгий час, навіть після того, як інших народів було запозичено гончарний круг, кераміка аж до 10-11 століття переважно залишалася ліпленою. Ліплена кераміка. Давні слов'яни були язичниками. Вони мали святилища, їхні святилища це були капища. Це були кам'яні майданчики або заглиблені в землю. Більшість із них стояла просто небо у центрі і розпалювалися жертовником. Там був такий масивний стовп, біля якого стояв ідол. Найвідоміший із них зберігся, це Збруцький ідол. Пишу скорочено. Його було знайдено в 1848 році в річці Збручі. Він був втіленням язичницьких уявлень слов'ян про будову Всесвіту. Слов'яни вірили, що Всесвіт складається із трьох світів. Небо – це боги, земне життя – це люди, і підземний світ – це Відповідно, як ви вже зрозуміли. На святилищах, капищах порядкували служителі-язичники, їх називали волхви. Так. Їх називали волхви, їх вважали знавцями таємниць природи і представниками у спілкуванні з богами. Волхви, за уявленням слов'ян, були наділені надприродною силою і здібностями.